Вітаю! В ефірі телевізійна служба МЕГУ і я, її ведуча Аліна Качан. Підбиваємо підсумки листопада. Цікаві заходи, студентські перемоги та міжнародні ініціативи нашого університету. Про все це в нашому випуску. Бажаємо приємного перегляду. Як виглядали традиційні українські вбрання та які секрети зберігали наші пращури у своїй культурі? Про це студентам факультету журналістики розповіла директорка Рівненського обласного центру народної творчості Ірина Баковецька-Рачковська. Вона не лише поділилася унікальними знаннями, але й продемонструвала автентичні елементи одягу, деталі в сюжеті Анастасії Мудрої.
Морі на морі лежить камінь мармуровий.
Ось так одягалися наші пращури у дев'ятнадцятому столітті. Такий показ мод з минулого нещодавно відбувся на факультеті журналістики.
Вже мовами, законами. Просто один родичі наша.
Демонструючи вишиванку із традиційним орнаментом, пані Ірина пояснює, такий буденний одяг могли шити як один елемент на декілька років, так і на усе життя.
Вона, от, наприклад, в п'ятнадцять-шістнадцять вона могла вийти заміж, і їй треба було передбачити, що ця сорочка ще й буде на декілька років, тому е, вона може годувати дитину потім, і їй треба, ну, це передбачити.
Ірина Баковецька-Рачковська, директорка Рівненського обласного центру народної творчості.
Ми є носіями.
Вони займаються збереженням, відродженням і розвитком традиційної духовної і матеріальної культури, проведенням фольклорно-етнографічних експедицій, видавничою та поліграфічною діяльністю нашого краю.
Каже моя мати робила. Ще навіть більше сказати культуру. Культура – це наш світогляд, навіть так можна назвати надбання, тому що там уповноважений щодо охорони збереження і розвитку князя Ярослава і вариться, і продається.
Також пані Ірина є випускницею нашого університету та авторкою поетичних збірок і книг.
А в
Однією з останніх стала праця «Хліб, який їдять після смерті».
Вісім видів поминального хліба як символу життя полеглих захисників, їхні мами, сестри та дружини.
Цей проєкт присвячений усім жертвам геноцидів українського народу та героїчній загибелі за свій народ.
Про поминальні хліби на Рівненщині Голодоморів на території.
До МЕГУ пані Ірина завітала, аби розповісти про культурну спадщину Рівненщини та продемонструвати традиційний жіночий одяг українок з недалекого минулого.
нема такого. До національного переліку ввійшла традиція вже згаданої мною виготовлення тагри на дудці-викрутці, яку вже цього року ми подали на ЮНЕСКО.
Насамкінець дослідниця одягнула одну з дівчат у традиційний український одяг минулого століття та показала, яке вбрання носили українки у минулому. Анастасія Мудра, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Як покращити міську інфраструктуру, підтримати ветеранів та розвивати екологічні ініціативи? Ці теми обговорили студенти МЕГУ з виконувачем обов'язків міського голови Рівного Віктором Шакирзяном. Як проходила зустріч і які перспективи подальшої співпраці, дивіться у сюжеті Анастасії Хамроєвої.
Поділився планами щодо соціально-економічного розвитку міста, громадських просторів та розповів про підтримку ветеранів, родин загиблих і не лише. Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян у форматі прес-конференції відповів на запитання викладачів та студентів МЕГУ.
Ту інформацію, наскільки це реалістично, це все впровадити.
Гість наголосив на важливість підтримки ветеранів з боку громади. Також Віктор Шакирзян висловив слова вдячності своєму новому раднику Миколі Соболюку, який відповідає за напрямок підтримки та допомогу військовим.
Зробимо максимально від нашої громади, щоб їм допомогти саме вкрай сьогодні на сьогодні. Тому я йому дуже дякую за це.
Під час зустрічі також обговорили і проблему незаконних парковок у місті.
Маємо максимально допомогти і саме вирішити на свою проблему, це яка ну, залізна комунікація почалась війна, і так він просто зупинився.
Віктор Шакирзян зазначив, що для розв'язування цієї ситуації планується будівництво платних паркувальних місць, які не лише вирішать проблему, а й сприятимуть покращенню безпеки на дорогах.
В свою чергу ми поки що не можемо туди виділяти капітальні видатки, але просимо максимально ці кошти будемо спрямовувати на інфраструктуру, тобто побудови там транспортної мережі, чи це тротуарів, чи це безбар'єрності. Тому от є така взаємодія. Я думаю, що цей проєкт нам вже вдасться запустити в цьому році. Фінансування нашого міста, ми інфраструктуру і реалізуємо.
Студентство ставило й інші важливі запитання, зокрема щодо екологічних ініціатив.
В свою чергу ми на наступний
Однією з них стала акція «Еко-п'ятниця», яку планують запровадити на постійній основі.
дійсно хочеться продовжити робити це як п'ятницю, тобто, я думаю, вже будемо ми робити це навесні, тобто будемо об'єднувати, будемо давати свої рекомендації, свої якісь ініціативи і ну, втілювати, реалізовувати.
Виконувач обов'язків міського голови також наголосив на важливості розвитку міста щодо створення умов, які сприятимуть підтримці молоді, особливо в умовах війни.
Я дуже хочу, щоб ви долучалися до таких ініціатив максимально, то, щоб саме молодь розуміла, що вони нам потрібні, це є завтрашнє, завтрашнє наше майбутнє, і в свою чергу залишалася тут і розвивала так само свою, нашу громаду і цілому Україну.
Зустріч видалась напрочуд продуктивною та інформативною, яка переросла у подальший перспективний діалог між владою міста та студентством.
Що хочу зазначити, що попри все, наскільки в нас було тяжко, ми віддаємо.
На завершення присутні домовилися про проведення подібних прес-конференцій і надалі, адже нам є що сказати один одному.
Дякую.
Анастасія Хамроєва, Анастасія Мудра, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
Але ж не треба забувати, що ту інформацію, наскільки це реалістично, це все.
Як працюють журналісти з судовою системою? Що дозволено знімати, а що ні? І які особливості роботи апеляційного суду? Відповіді на ці запитання шукали студенти-журналісти під час візиту до Рівненського апеляційного суду. Про те, як це було, далі у сюжеті Юлії Котляревської.
Такої пари у майбутніх журналістів МЕГУ ще не було.
Розписка, присяга свідка.
Залаштунки судового процесу
В центрі сидить головуючий, доповідач, суддя, він самий головний.
і робота журналіста на засіданні.
Рівненський апеляційний суд. І сьогодні студенти факультету журналістики прийшли сюди в гості.
Чим займається цей орган судової системи? Як ЗМІ звідси висвітлюють новини та як працюють кореспонденти у суді?
Майданчику апеляційного суду
На усі питання відповідає студентам речниця Рівненського апеляційного суду Олена Кузьменко.
довго сидить.
В яких випадках журналіста можуть вигнати із засідання?
Ну, в випадку порушення дисципліни, але рівненські журналісти настільки виховані, інтелігентні, що вони працюють чудово і приводів видаляти їх із зали судових засідань просто немає.
Саме пані Олена проводить екскурсію судовою залою.
Камери євро, єврозразка, щоб нашим обвинуваченим і підозрюваним було дуже зручно, щоб було дихати. Бачите, вони оце обмінюються тут паперами. Треба проводити засідання в режимі відео.
А ще розповідає про обов'язки та права обвинувачених, захисників і тих, хто свідчить.
А коли ми а потім, коли розпочалась війна, буває в режимі відеоконференції. Дату ставить допитуваний і підпис свій, що він попереджається про кримінальну відповідальність, якщо він обманює.
Відчути себе на місці суддів пробуємо і ми, студенти.
Вводила щорік. Ми просто подаємо. Три, да. Справи в Рівненському апеляційному суді розглядаються колегіально, окрім адміністративних матеріалів.
І не без гумору. Довго вживатися в роль служителів Феміди нам не доводиться.
Е... <laughs> Ні, ні, відеоконференц-зв'язок. І коли ми вмикаємо, то людина в СІЗО чує, що говорить колегія суддів.
Конкретно, відверто та пізнавально діляться враженнями третьокурсники.
Мені сподобалось спілкування з Оленою, те, що вона така щира людина, розповіла про свій досвід. А ще я дізналася, як суд співпрацює з журналістами.
Найбільше сьогодні мені сподобалося у Рівненському апеляційному суді те, що ми відвідали е, судову залу. Е, це перший мій такий досвід, і ще мені довелося посидіти на місці е, судді. Неймовірні комфортні враження.
Така пара зі студентами МЕГУ перша, але однозначно поклала початок традиційним зустрічам, певна Олена Кузьменко.
Робота Рівненського апеляційного суду добре налагоджена із освітянами області. Але мені дуже приємно, що вперше за багато років в наші стіни завітали студенти Міжнародного економіко-гуманітарного університету, зокрема майбутні журналісти. Я сподіваюся, що в нас буде плідна співпраця.
Майбутні журналісти підтверджують, охоче ще завітають у стіни суду на такі пари, адже набуті знання неабияк допомагатимуть у подальшій роботі за фахом. Юлія Котляревська, телевізійна служба МЕГУ.
Володимир Борейко – викладач, який залишив слід у серцях студентів та колег, що надихав працювати, та людина, спогади про яку зібрали друзів і родину на особливі події.
У МЕГУ презентували книгу Володимир Борейко, присвячену його життю та професійній діяльності. Деталі у сюжеті Анастасії Хамроєвої. Людина живе, допоки є спогади про неї. Подія особлива, щемлива та неординарна мала місце у нашому університеті. Презентація книги Володимир Борейко. Це видання, зібране та написане дружиною науковця, є не тільки біографічним спогадом, а й емоційним портретом людини, яка все життя присвятила науці та розвитку освіти. Володимир Борейко – доктор економічних наук, доцент, проректор з наукової роботи МЕГУ, завідувач кафедри економіки та фінансів, пішов із життя у дві тисячі двадцять першому році. Він залишив глибокий слід у серцях студентів, колег та всіх, хто мав честь працювати поруч з ним. Його праця стала основною для багатьох наукових досліджень у галузі економіки, а наставництво виховало цілу плеяду економістів та науковців.
Це була Володимира Івановича величезна заслуга в тому, що ми зберегли той науковий потенціал і рух того наукового дослідження, яке проводилося в університеті.
На презентації виступила авторка книги, дружина пана Володимира Галина Борейко. Розповіла про теплі традиції їхньої родини та буденні моменти, які їх об'єднували. Також пані Галина згадала, як глибоко Володимир Іванович поважав своїх студентів. Він завжди вірив у їхній потенціал і прагнув підтримати кожного.
Ви знаєте, навіть якщо десь не дотягував той студент, він вболівав, він переживав і він думав, як зробити так, щоб він ну, здав іспит чи здав залік.
Зі щирими словами вдячності виступила колега пана Володимира Таміла Груба. Вона згадала, яким уважним і розуміючим був Володимир Іванович до кожного, хто звертався до нього за допомогою. На перший погляд, зауважила вона, він міг здатися суворим і стриманим, але за цим образом ховалася надзвичайно чуйна та тепла людина, готова підтримати і зрозуміти кожного.
Він завжди намагався зрозуміти, і це було основне для мене.
Володимир Борейко був не лише висококласним науковцем, а й взірцем відповідальності та відданості справі. Таким його запам'ятала колега Лілія Овдійчук.
Імпонував мені як людина по духу дуже близька. І, зокрема, його патріотизм.
Університет, колеги, студенти та друзі глибоко поважають Володимира Борейка як видатного науковця, наставника і людину з великої літери. Щиро дякуємо його рідним за чергову можливість зануритись в спогади завдяки книзі. Аліна Качан, Анастасія Хамроєва, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ. Міжнародна конференція в МЕГУ об'єднала науковців, освітян і студентів з різних країн світу, ставши платформою для обговорення ключових питань науки та освіти в умовах євроінтеграції.
Як міжнародний досвід сприяє розвитку української освіти, дивіться в сюжеті Віталія Карпця.
Сучасна освіта неможлива без інтеграції науки, інновацій і міжнародного досвіду. Ці принципи стали основою роботи Міжнародного економіко-гуманітарного університету, який зібрав провідних науковців, освітян та студентів на міжнародну конференцію. Особливістю цього заходу є участь міжнародних партнерів, серед яких представники провідних університетів Великобританії, Словаччини та інших європейських країн. Конференція стала не лише майданчиком для обговорення актуальних питань, але й місцем зустрічі культур, ідей та наукових шкіл.
Значущість такої конференції визначається її широкою тематикою наукових напрямків та географією учасників, особливо науковими осередками таких країн, як Велика Британія, Республіка Польща, Угорщина, Словаччина, Чехія, Німеччина, Грузія, Сполучені Штати Америки, Іспанія. Актуальність сьогоднішньої тематики конференції обумовлена важливістю розвитку України в умовах євроінтеграції.
До учасників також звернувся перший заступник голови Рівненської О Д А Сергій Подолін, підкресливши важливість науково-педагогічної роботи університету та відзначив його потужний потенціал та значний внесок у розвиток науки в умовах воєнного стану.
Підтримка і допомога. І я думаю, обмін досвідом, тому що наші викладачі, наші студенти теж прогресивні люди і розуміють, як розвивати і будувати майбутнє нашу державу.
Щорічна наукова конференція дає змогу учасникам зосередитися на ключових темах та сприяти їх розвитку.
Send my congratulations and best wishes to all the speakers and all the participants today, as I know you will have much to discuss and much to learn from each other. Thank you very much.
Зі свого боку, проректорка з науково-педагогічної роботи МЕГУ Наталія Мединська відзначила, що процес підготовки до міжнародної конференції був ретельним і вимагав залучення багатьох фахівців та партнерів.
Вся наукова спільнота зазвичай готується до такого свята, і це є свято науки в нашому університеті. Підготовка до конференції в умовах воєнного стану – це непростий, а складний процес, тому що зазвичай на конференцію хочеться бачити всіх своїх однодумців, науковців, які об'єднані в цьому році тематикою «Актуальні питання та перспективи інноваційного розвитку науки та освіти в умовах євроінтеграції».
Як неодноразово зазначили присутні на конференції, обмін досвідом із європейськими партнерами сприяє кращому розумінню того, як адаптувати наші системи до міжнародних стандартів, зберігаючи унікальність української освіти. Віталій Карпець, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
День студента в МЕГУ відзначили у форматі міжнародного форуму, що об'єднав понад триста учасників з різних куточків України та світу. Актуальні теми сучасного студентського життя, привітання від почесних гостей і плани на майбутнє. Про все це дізнавайтеся в сюжеті Анастасії Мудрої.
Студентське самоврядування. Саме цій темі приділили увагу в МЕГУ під час міжнародного форуму з нагоди Дня студента.
Різноманітні ваші заходи і ваші здобутки, а саме в олімпіадах, конкурсах, які проводяться в нашому університеті, всеукраїнських конкурсах, наш студент бере активну участь. Я вам хочу за це щиро подякувати і побажати, щоб і в подальшому ви гідно представляли наш університет.
Майже триста учасників з України в офлайн і онлайн форматах долучилися до обговорення актуальних тем з життя сучасного студентства. Серед спікерів – представники Острозької академії, університету імені Каразіна, Волинського національного університету імені Лесі Українки. І не лише.
Молодь, а саме студентство, це є невід'ємна частина державотворення нашого, нашої майбутньої держави, яка, на жаль, в теперішній час зазнає е, такої е, злої атаки агресора. Студенти є непереможні, сильні і завжди все вистоять.
Представниця молодіжної ради при Рівненській міській раді ознайомила присутніх з роботою Рівненської молодіжки і розповіла про найближчі плани. З привітальними промовами перед студентством виступили також почесні гості з Словаччини, Литви та Великої Британії. Форум подібного формату в МЕГУ відбувається вже третій рік поспіль і за такий час став гарною традицією нашого університету. Анастасія Мудра, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
У МЕГУ першокурсники випробували свої сили в квестах, сповнених креативу та азарту, веселі завдання, дружня атмосфера та перші перемоги. Дізнавайтеся, як це було просто зараз. Вже середина листопада, на вулиці вже лежить перший сніг, а в нашому університеті відбувається щось дійсно цікаве. Давайте глянемо, що саме. На станції «Студія журналістів» першокурсників чекали ось такі завдання. Треба згадати шість пісень, у яких згадуються міста України. Час пішов.
А можна прикольні, типу, Фортеця Львів.
Прикольні всякі. І друге завдання було аж ніяк не легшим – зробити літачок та збити вежу за дві хвилини. Більшість зробило це успішно.
І ось ми виконали своє завдання у ролі ведучої квесту. Ось так першокурсники виконали свої квести в студії журналістів. Куди прилетить літачок далі? А літачок привів нас випробувати і себе в ролі першокурсників, пройшовши квести. Я пройшла один із квестів, і я переходжу до наступного.
Привіт, це станція посвята. Нагадай мені, що найчастіше казав наш президент на всіх виступах? Президент.
Хто я?
Ні.
Бажаю здоров'я.
Дам підказку. Міжнародний.
Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука.
Ага, дивись. Далі. Якщо ти не виконаєш, у нас є два завдання, якщо ти не виконаєш два, то тобі дається два бали.
Угу.
Якщо одне виконаєш, буде чотири бали, якщо два виконаєш, буде шість балів. І перше завдання – це тобі піти, зробити фотографії з людиною, яка перша пояснювала тобі завдання всі. Чернишова Варвара.
Завдання нелегке, враховуючи малу кількість часу та відстань між корпусами. Та зрештою ми дійшли до виконання. У мене завдання сфотографуватися з тобою.
Давай.
Фото зроблено, студраду відмічено. Відтепер, що чекає нас на другому завданні?
Так, час прийшов, ти відмітила, виставила, так? Все, молодець. Далі, друге завдання – танцювати макарену дві хвилини. Але по моїй команді ти маєш прискоритися. Якщо зіб'єшся, все.
Після довгої біганини настав час підбивати підсумки. Який з факультетів переміг? Отже, за підрахунками балів визначено переможця в сьогоднішніх квестах. І це перший курс факультету журналістики. На цьому ми вітаємо наших переможців та бажаємо всім першокурсникам легкої першої сесії. Аліна Качан, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ. Такими були новини листопада в нашому університеті. В студії працювала Аліна Качан. Слава Україні!